Комплекс вправ для укріплення вашої шиї. Рухаємо головою праворуч та ліворуч, плечики не зміщаються, працює лише шия. Рухаємо головою вперед, назад, плечики також не зміщаються. Попередній рух зміщуємо у три точки. Центр, ліворуч, праворуч, центр. А потім об'єднуємо ці три точки у півколо. Робимо повільно і не зміщуємо плечики. Цей ж рух можна зробити і в проекції назад. Робимо ліворуч, центр, праворуч, центр. І, звичайно ж, поєднуємо ці три рухи у півколо. Відчуття у шиї мають бути максимально приємними. Наступною вправою робимо хвильку шиї. Витягуємо підборіддя вперед, тільки потім кладемо його на груди і ніби намагаємося почухати підборіддям наші груди. І, звичайно ж, робимо в іншу сторону. Тепер підборіддя зразу лягає на груди, чухає груди і виходить вперед. Кладемо вушко на плечико, плечико не піднімаємо. Протилежну ручку кладемо на вушко, голову не розвертаємо ні вниз, ні вверх. Протилежною ручкою створюємо супротив. Ви маєте відчувати легке розтягнення на зовнішній поверхні шиї. Цю вправу виконуйте максимально повільно на видиху і, звичайно ж, на обидві сторони. Збираємо ручки у замочок і кладемо їх на потилицю. Підборіддя кладемо ліворуч на груди. Обережно провертаємо голову в різні сторони, відчуваємо легке розтягнення по задній поверхні шиї. Так само повторюємо на іншу сторону і центр. Тепер ваша шия готова до всього.